Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто п'ятдесят шостого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. В рамках цієї рубрики я кожен тиждень закидую собі на гаманець п'ятдесят ю ес ді ти і або витрачаю їх повністю, або частково, або взагалі не витрачаю, залишаю на наступний тиждень. І сенс цієї рубрики в тому, щоб показати, що ніколи не пізно інвестувати в крипту. Тому що почав я цю рубрику на піку ринку у дві тисячі двадцять першому році, коли біткоін був п'ятдесят дев'ять тисяч. Ну і давайте подивимося, які новини були цього тижня. Так, ну перша новина, яка була минулого тижня, я казав, що ми все ж таки проб'ємо нарешті нормально all-time high і вже будемо там не щ-, не шістдесят дев'ять просто, е, торкнемося і підемо вниз, а встановимо новий all-time high, і він наразі є, якщо вірити Binance спотовому, то це сімдесят три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Ось, в принципі, у мене ось тут головна новина цього тижня. І кожен тиждень я вам кажу, що там у BlackRock, як у нього справи. BlackRock вже має на своєму рахунку більше двохсот тисяч біткоїнів. Хто дивиться мене перший раз і не знає, що таке BlackRock. BlackRock – це, мені здається, найбільший в світі фонд, у якого в керуванні дев'ять трильйонів доларів. І вони кожен тиждень для того, щоб забезпечити свій bitcoin і ті еф, скуповують там кожен день, я так розумію, там в середньому по дев'ять тисяч біткоїнів. І ті, хто мене постійно дивляться, мабуть, вже задовбалися чути про те, що видобувається в десять разів менше біткоїнів, ніж їх скуповує один лише BlackRock, і тому це створює дефіцит, і через це ми так стрімко зростаємо. І наступна новина у нас, е, прямо з сайту NASDAQ. Сенат штату Аризона розглядає можливість додавання bitcoin і ті еф до свого пенсійного фонду. Тобто вони розглядають те, щоб вкласти частину пенсійного фонду у bitcoin і ті еф. Хто не знає, пенсійні фонди всього світу працюють не як в Україні, що вони живуть, е, суто на податки людей, а точніше навіть не на податки, а на збори до пенсійного фонду. Е, вони в інших, в інших країнах, пенсійні фонди, окрім того, що просто отримують якісь внески, вони ще й в багатьох країнах є найбільшими чи од-, одними з найбільших фондів країни. І що вони роблять? Вони вкладають ці кошти або в облігації, або навіть там в облігації інших, інших країн, або навіть частку вони можуть кинути в якийсь венчур. Я знаю, що дуже круто працює з цим норвезький пенсійний фонд. Він, у нього там, наскільки я знаю, навіть є окрема програма для стартапів.
Типу, вони працюють реально як фонд. Не просто як у нас пенсійний фонд, де сидять бабульки, працюють, там якісь бумажки перебирають і взагалі не зрозуміло, на що там ті люди взагалі сидять. Так ось, можливо, пенсійний фонд з штату Аризона якусь частку вкладе саме у bitcoin E T F. І це насправді було передбачувано. Я е, і так розумів, що буде bitcoin E T F, і після цього вже підуть скуповувати ті E T F спочатку пенсійні фонди, і потім вже дуже багато інших фондів. І ось, в принципі, <laughs> Аризона стала першими, хто взагалі про це сказав. Ну і давайте подивимося, що я купляв на цьому тижні. І так, одинадцятого березня я купив три цілих сімсот сімдесят одну тисячну Ніра за ціною шість доларів шістдесят три центи на двадцять п'ять доларів. А також купив дев'ять цілих вісімсот вісімдесят одну тисячну Старка за ціною два долари п'ятдесят три центи теж на двадцять п'ять доларів. В цілому не густо цього тижня. І насправді я ще в той момент розглядав, що можна вкластися в Avalanche. На фонді я купив людям Avalanche, але в рамках п'ятдесят по п'ятдесят просто не було вільної ліквідності, щоб закинути в Avalanche. І все ж таки Avalanche полетів. Я не знаю, скільки він ще буде літати, але поки що і можна в цілому розглядати якісь монети з екосистеми Avalanche. До цього у мене був там к'ю ай, я його тримав, він себе не показував, я його продав. Але зараз, можливо, <laughs> час знову його придбати. Я, чесно кажучи, не дивився на його графік, але можна до нього придивитися. Чому я обрав саме Near і Starknet? Тому що не бачу зараз на ринку, хто ще може показати якісь дуже сильні ікси. В цілому у Старка зрозуміло, скільки іксів він може дати, у Near теж зрозуміло, в нього all-time high двадцять баксів, в цілому він може його побити. І далі я буду розповідати про результати портфелю. В принципі, побачите, що вкладати в Near – це досить непогана була інвестиція і тиждень тому, коли я вкладав там щось двадцять сім баксів туди чи щось таке. Тому давайте одразу і перейдемо до результатів мого портфелю. Ну а перед тим, як я покажу результати мого портфелю, я дуже прошу тебе поставити вподобайку цьому відосу. Я дуже дякую всім, хто це робить. Я реально дивлюсь, що конверсія в лайки у мене досить висока. Там, наприклад, може бути у мене сімдесят лайків, а переглядів на каналі там всього там щось триста чи двісті п'ятдесят. Потім YouTube починає мене рекомендувати там десь на третій день, і вже приходять люди по рекомендаціях Ютуба. Я думаю, що багато з вас, хто дивиться, це саме такі. І зазвичай ті, хто приходять просто по рекомендаціях Ютуба, не ставить лайки. Тому у мене там доходять десь до сімдесяти-шістдесяти лайків, і потім просто зростають перегляди, а лайки не зростають. Це означає, що у мене є певна аудиторія, яка завжди ставить лайк і завжди дивиться епізоди першими. Я реально дуже вам дякую.
що ви це робите і що ви у мене є. Ну, якщо ви все ж таки прийшли до мене за рекомендацією Ютуба, підпишіться на канал, бо вам буде цікаво, що далі з моїм портфелем, що там буде, коли буде двісті тижнів, чи взагалі коли закриється проект п'ятдесят по п'ятдесят, це буде в кінці булрану, ми підведемо підсумки, я не знаю, відкоркую бутилку шампанського і нарешті ми закриємо цей експеримент. Коротше, з вас вподобайка, коментар будь-який, бажано великий. І якщо не підписалися, підпишіться. Дякую. Тож за сто п'ятдесят шість тижнів я вклав сім тисяч вісімсот доларів. На балансі наразі п'ятнадцять тисяч чотириста шістнадцять доларів. Це означає, що портфель в плюсі на вісімдесят сім відсотків. Ми майже зробили ікс два. Якщо е, там і надалі буде зростати ринок, можливо, вже наступного тижня ми побачимо ікс два. Взагалі, за весь період, звичайно, що минулого булрану е, у мене були ікс два. Я не пам'ятаю, чи було це відео, але точно я пам'ятаю, що ікс два були в моментах якихось. Тож чекаємо, це ж навіть не почався альтсезон, тому мати ікс два ще до початку альтсезону, я вважаю, це класно. Звичайно, можна було зробити набагато кращі результати цього портфелю, якщо, наприклад, я би починав не там сто п'ятдесят п'ять тижнів тому, а там, наприклад, сто двадцять тижнів тому, результати були б набагато кращими, але скоріше не сто двадцять навіть, а десь сто тижнів тому, коли ринок вже впав. Якщо б ми тоді почали, взагалі було б класно. І по портфелю, що хотів сказати. перше березня Нір я купив по чотири долари три центи. Зараз Нір, я бачу, коштує вже сім дев'яносто дев'ять. Це, можна сказати, вже і вісім. І він навіть сьогодні о шостій ранку був вісім доларів сорок сім центів. Тобто ми зробили ікс два менше, ніж за два тижні. По Старкнету ми трохи просіли. Ми купували два п'ятдесят три, зараз вже два сорок дев'ять. Але ми купували Starknet також, ну, більшу частину Старкнета на двісті п'ятдесят доларів ми заходили, коли він коштував долар дев'яносто три, тому я просто зараз буду накопичувати. Starknet знайшов якийсь свій рівень, він, він там торгується, я думаю, це гарна нагода купувати його. Бо, як я казав, у Starknet зрозуміло, куди він може дійти. Спокійно він може дійти до чотирьох баксів, до п'яти баксів, навіть до шести баксів. І при цьому у нас сьогодні відбудеться оновлення ефіру Dencun. На момент того, як я це знімаю, ще оновлення не було, але воно сьогодні буде, тому я й не казав про це у новинах. Це призведе до того, що буде зменшено комісії, особливо в Layer два блокчейнах. А Starknet у нас якраз таки є Layer два блокчейном. Також Layer два блокчейни – це Arbitrum, Optimism, та їх безліч, я навіть Якщо подивлюсь в портфоліо, мені здається, тут багато ел два blockchain є, Manta, Polygon, все. <laughs> У мене не так багато виявилось ел два blockchain, більше, мабуть, навіть ел один blockchain. В цілому, дивлячись на весь портфель, Injective знову почав рухатись. Я думаю, що все ж таки в якийсь момент треба буде його продати. Manta теж почала рухатись, вона навіть до чотирьох баксів вчора дійшла. Ondo дуже класно себе показав, вже плюс сорок сім відсотків. До речі, по Ніру я був в мінусі буквально нещодавно, бо Нір я... це актив з дві тисячі двадцять першого року, і у мене були його повні сумки. Він був, мені здається, топ три криптовалютою в усьому моєму цьому портфелі. Потім він впав, там, я не знаю, в разів п'ять. І ось нарешті ми там доусереднювались, і у мене зараз показує плюс п'ятдесят дев'ять відсотків профіту. Ну і далі я розкажу загалом, які думки по ринку. Стратегія у мене не змінюється, все йде за планом. Ми чекаємо, доки bitcoin нарешті знайде свій рівень, піде там в проторговку, після цього почне зростати ефір, разом з ним або після нього почнуть зростати великі коїни, я маю на увазі багато капіталізовані, наприклад, там та же Solana, B N B і багато чого іншого. Дехто мені іноді пише, що типу Іскандер, а хіба зараз вони не зростають, там ось, я не знаю, Нір виріс, наприклад, ікс два показав. І здебільшого я розумію, що про це пишуть люди, які нещодавно на ринку. Вони ще не пройшли ні одного булрану, або вони прийшли на булрані дві тисячі двадцять першого. Коли я маю на увазі, що почнеться альтсезон і почне зростати, і почне зростати альта, я не маю на увазі, що це буде як з bitcoin, що він там, не знаю, три місяці зростав і показував ікс два. Ні, коли зростають альткоїни, коли саме альтсезон, то ви просто прокидаєтесь вранці, у вас одна монета показала ікс два за день, друга там щось ікс три показала за тиждень, там якщо рахувати за місяць, там будуть альти, які, блін, і ікс п'ять показують, ви просто отак кожен день прокидаєтесь, дивитеся, у вас там плюс скільки-то відсотків до всього вашого портфелю. Ось це альт-сезон, це те, що зараз відбувається, це ще таке. Для мене, ну, я прокидаюсь, дивлюся, щось там виросло, я такий, ну, нормально. Нема е, якоїсь ейфорії, знаєте, як звичай, я не знаю, в сімнадцятому, в двадцять першому році, як було. Тому все ще попереду, це тільки початок. Не треба думати, що якщо зараз таксисти почали розмовляти по bitcoin, що це час вже виходити з bitcoin. Ні, у нас навіть тільки-тільки почалася бичка. Ми тільки на цьому тижні перебили минулий рекорд bitcoin. Зазвичай це початок. Минулого разу це в нас було... Це в нас був листопад дві тисячі двадцятого року, коли ми пробили двадцять тисяч all-time high, типу сімнадцятого року чи там вісімнадцятого року. І закінчився у нас bull run В двадцять другому році, тобто почалось все в кінці двадцятого і закінчилося, ну, мені здається, все закінчилося в лютому двадцять другого року. Тобто в нас від цієї точки, якщо брати історично, є ще десь рік. Але я думаю, що цикли зараз зменшились і все ж таки менше року у нас. Але не треба <laughs> думати, що це вже кінець. Можливо, влітку, зазвичай влітку нічого не відбувається, там проекти не релізяться, ну, є винятки, а здебільшого всі відпочивають влітку. Я дуже чекаю цього часу, бо я, якщо чесно, просто задовбався працювати. Кожного дня виходить якась фігня, щось треба покрутити, щось треба кудись закинути, щось треба вивести, десь треба почекати, поки гвей буде меншим, а гвей менший тільки, блін, на вихідних або вночі. І просто виходить так, що за тиждень ти п'ять днів працюєш, бо там щось треба робити, на вихідних ти там щось крутиш, бо низький гвей, і у тебе вихідних за тиждень взагалі нема. Я дуже сподіваюся, що влітку нам дадуть трохи відпочити, перегрузитися з новими силами, увійти у вересень. Я думаю, вже з серпня там навіть почнеться якийсь двіж, але через це я думаю, що влітку, можливо, буде якась просадка. Звичайно, ну, не треба чекати цієї просадки, бо це може бути так, що ми до травня дійдемо, там, не знаю, до вісімдесяти тисяч, або хай буде інший приклад, до травня ми дійдемо до дев'яноста тисяч, а влітку відкатимось до вісімдесяти. І ви такі: Іскандер, ти ж казав, що влітку буде просадка. Ну, вона є, <laughs> але вона, ця просадка вища, ніж купити bitcoin зараз за сімдесят три. Ну і що ще хотів сказати, що в мене в портфелі зараз сорок три відсотки займає ефір. Це і є моя ліквідність. Коли у вас нема а, вільних ю ес ді ти, ваш ефір або ваш біток – це і є ваша ліквідність, щоб зробити ікси в майбутньому. Тобто до цього ви там накопичували ефір біток. Е, ну, зараз вже з бітка можна переливатись в ефір, і в момент, там, коли вже буде початок альтсезона, навіть не початок альтсезона, треба робити це до нього, але я думаю, що дуже скоро це все ж таки буде. Важливою подією буде ось це оновлення Денкун. Друге, це може бути халвінг bitcoin. Після нього, можливо, ми відкатимось. Це дивна поведінка ринку, але це може бути. Навіть не відкатимось, а просто будемо на одному місці, підемо в проторговку, і почнеться альтсезон, і буде зростати альта. А можливо, в травні все ж таки приймуть ethereum etf і все полетить вгору, і це буде початком. Але ви можете потихеньку вже починати переливати частинку ефіра. Просто отак от у вас є, там, не знаю, п'ятнадцять криптовалют. Ви отак от взяли, продали п'ятнадцять відсотків ефіра і кожного розкупили там потрохи. Це якщо прям не вдаватися в подробиці, якщо ви не знаєте реально, що краще вистрелить, а що гірше вистрелить, то краще просто кожного потрохи докупити.
Ну, і я думаю, що це все стосовно думок по ринку. <laughs> Ніякого фундаменталу я вам сьогодні не дав в плані того, що не показав графіки, не показав цифри, на які я опираюсь чи щось таке. Сьогодні просто були чисто думки по ринку. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мою інсту. Я знаю, що є багато людей, які з Ютуба приходять в телеграм, потім розуміють, що є у мене телеграм-чат, заходять в телеграм-чат, там знаходять собі друзів та людей, які просто займаються криптою. І це круто, коли ти знаходиш когось, кому цікава та ж сама тема, як і тобі, і так ти розвиваєшся набагато швидше. Тому всі посилання в описі, йдіть туди. Ну а з вами був Іскандер Cryptoiska. Донатьте на зе ес у, інвестуйте в крипту. Па-па!